Вітання всім! З вами Наталя. Сьогодні у мене у гостях Альона Ярова. Чому я запросила її на сьогоднішнє відео? Тому що я отримую дуже багато запитань від українців, як продовжити навчання в Англії. Тому що я у цьому питанні зовсім не розбираюся, я знайшла Альону, яка свого часу поступила і закінчила Кембриджський університет. І зараз вже згодом вона є, я би сказала, професіоналом. Тому я сьогодні вас хочу познайомити з чудовою українкою Альоною, яка буде відповідати на всі сьогоднішні запитання.
Вітаю, вітаю, Наталя. Дуже дякую, що запросили мене. Мені дуже приємно. І теж з радістю розкажу про навчання в Англії для вашого каналу. Сподіваюся, ваші слухачі будуть зацікавлені в цій темі. І дякую, що мене представили. Так, я дійсно вчилася у Кембриджі. Я є сама зі Львова. Я навчалася у Львівському університеті Франка на англійській мові та літературі, тобто я вчителька по спеціальності, і потім я навчалася у Кембриджі на магістратурі.
Я от саме з цього і хотіла почати нашу розмову, щоб ви трошечки розповіли про себе. Отож, ви зі Львова, а скільки років ви вже в Англії, а зараз вже і в Швеції? Трошки свій шлях я би хотіла почути від вас.
Так, звичайно. Отже, я, можливо, почну з кінця, так? Бо ми повертаємося назад в Англію. Тобто зараз я живу в Швеції, в Стокгольмі. Я працюю в університеті, саме зараз я працюю на проєкті, це є дослідницький проєкт, моя спеціалізація – це дитяча література та освіта, і я працюю на дослідницькому проєкті, пов'язаною з українською дитячою літературою та темою війни. На жаль, от саме ця тема зараз є частиною моєї роботи. І перед цим проєктом я вчилася на PhD в Швеції, тобто я закінчувала PhD, аспірантуру в Швеції і теж за напрямком Education, освіта та дитяча література. Перед тим, як це і була причина, чому я переїхала до Швеції, тому що я отримала можливість тут навчатися на PhD, і 5 років тут я мала цей PhD-проект. Після цього я викладала якийсь час, а потім я отримала грант на оцей проект, в якому я зараз працюю. І до Швеції я вчилася в Англії один рік, в Кембриджі, і в Англію я поступила зі Львова. І навчалася на магістерській програмі на Faculty of Education в Кембриджському університеті за напрямком Critical Approaches to Children's Literature.
І туди я поступила зі Львова. Тобто, якщо ми так вертаємося трошечки.
Так, Альон, а як от взагалі виникла ця ідея? Це скільки років тому було?
Дякую за це запитання. Це, до речі, дуже цікаве питання для всіх, з чого починається взагалі ідея навчатися, де і на якому напрямку.
Так.
Ну, в моєму випадку це було так, що після закінчення Львівського університету я працювала в своїй мовній школі. Я мала таку невеличку якби мовну школу англійської, я займалася якби викладанням бізнес англійської для компаній.
Так.
І я вже займалася цим, ну, якийсь час, і в мене виникло бажання отримати ще одну освіту, трошки заглибитись якби професійно в інший напрямок, і я хотіла приділити час для свого розвитку, тому що я вже дуже довго займалася цим якби, ну, таким маленьким бізнесом, підприємницькою діяльністю. І я тоді, як мені здається, дуже логічно це для всіх в Україні, дивилася на Польщу, на польський університет, схоже і більш доступно, і їздимо в Польщу дуже багато, також на Віденський університет, ну, от на таке щось ближче до нас.
Мгм.
Але у мене є подруга, яка проживає в Лондоні, до речі, можливо, вона буде бачити це відео і впізнає історію. Вона завжди, вона вже на той час жила в Лондоні, і вона завжди мене дуже так підтримувала у моїх якби планах навчання, і вона мені завжди казала: чому ти тільки дивишся на польські і австрійські університети? Подивись також на Англію і подивись на Кембридж і Oxford. І я завжди пам'ятаю наші такі з нею розмови, я їй казала: та ти що, Кембридж і Oxford, це неможливо, це недоступно, це не для мене, це для там якоїсь, не знаю, англійської аристократії. А вона каже: ні-ні-ні, ти помиляєшся, ти маєш подивитись, які в них є можливості, у них насправді може бути набагато більше стипендій і набагато більше грантів, ніж ти собі уявляєш, ти попробуй. І я почала шукати, і насправді я дуже вдячна їй, оце моя саме історія, коли людина, яка просто підтримує тебе і вірить в тебе, дає тобі якби такий inspiration повірити теж в себе і подумати про те, що не все настільки закрито, як ти думаєш. І я почала писати в ці університети, я почала шукати гранти, шукала для себе ці програми, і таким чином я обрала для себе такий шлях, що навіть оці топові університети я почала розглядати. Я поступала паралельно також і в Польщу, і в Відень, але стипендію в кінці кінців отримала саме в Кембриджі.
Мгм.
Тому що так зараз вважаю це своєю місією також розказувати про це іншим людям, що ні, обов'язково треба дивитися на най-най-найтоповіші університети, на найтакі якісь недоступніші на перший погляд програми, тому що вони абсолютно можуть бути більш відкриті, ніж ми думаємо.
Наступне моє запитання так і звучить. От як виникла ідея допомагати іншим людям? Звідки вона?
Ви знаєте, ця ідея виникла, звичайно, від просто звернень людей, тому що, звичайно, всі, хто знає, що я вчилась в Кембриджі, і Кембридж завжди звучить для всіх так, як щось таке, що це щось таке особливе, що тільки якісь особливі люди можуть туди потрапити.
Так.
І насправді я хочу завжди всім розказувати про те, що я просто вчилася у Львові, в університеті, займалася англійською і поступила, будучи у Львові. Я навіть не жила в Англії, як, наприклад, зараз дуже багато українців поїхали до Англії, вже на місці, у них навіть вже є більше можливостей якби на місці розібратися, що і як.
Так.
У мене це все було дистанційно, але я приділила цьому цілий рік і в кінці кінців поступила і отримала стипендію. І зараз, коли до мене почали звертатися люди, які теж цікавляться вступом, то я завжди розказую оцю історію, що насправді тому мені дуже цікаво людям допомагати в тому плані, що люди дуже часто оминають ці можливості, вони просто не дивляться на них і вважають, що це неможливо. І так до мене зверталися декілька людей, яким я підказувала, як поступити. Потім, коли почалася війна і стільки людей виїхало в Англію, набагато більше людей просто вже на місці шукають для себе можливостей. Деяким людям потрібна перекваліфікація, так?
Так.
Деякі люди приїхали з України з професіями, в яких вони, наприклад, хочуть там іншим шляхом піти, чи ту саму професію якось розширити, чи заглибитись в якийсь інший напрямок, чи вони побачили, наприклад, в Англії для себе, комусь, наприклад, навіть бракує ліцензії, так? І треба вчитися, щоб отримати ліцензію, навіть якщо ви маєте вже цю спеціальність, ви можете в ній працювати, але вам просто не дозволяє система англійська.
Так, так.
І так, зараз я консультую по вступу на різних рівнях, тому що так як я вже закінчила і PhD, то я від бакалавра до PhD допомагаю просто з вступними документами, навіть з початком, з пошуком, потім з підготовкою, з роботою зі вступними документами і на різних рівнях. Комусь потрібно декілька консультацій, комусь потрібен супровід.
Альон, а я знаю, що ви ще проводите вебінари. Це щомісяця з іншими професіоналами. Розкажіть трошечки про це.
Так, я завжди дуже рада, якщо люди звертаються до мене, і я можу їх також перенаправити до інших спеціалістів, тому що деколи процес вступу, він вимагає декілька різних рівнів.
Мгм.
І на якомусь рівні, наприклад, це моя спеціалізація, а на якомусь рівні хтось інший може краще допомогти. Тому що, наприклад, якщо це батьки, у яких дитина вчиться в англійській школі, їм треба розібратися, як їм, наприклад, їх цікавить бордингові школи, чи вони не знають, які обрати предмети на останньому році англійської школи.
Мгм.
У цьому є чудові спеціалісти, які займаються саме шкільною освітою, і ми тому якби проводимо такі спільні розмови, спільні вебінари, де люди, яким це цікавить, вони можуть отримати консультацію чи отримати інформацію від спеціаліста в цьому напрямку.
Так.
А наступний крок, коли ця дитина закінчує вже школу і шукає бакалавра чи, наприклад, foundation year, тоді це до мене.
Мгм.
Є також, ми співпрацювали також з профорієнтологом, наприклад, це коли вам потрібно спочатку розібратися, в якому напрямку ви хочете вчитись, перед тим, як іти до мене, щоб я допомогла поступити. Тому що перший крок, звичайно, це визначитися з предметом, з професією, в чому ви бачите себе і де ви хочете працювати, в якому, якби, в якій сфері.
Альон, а взагалі можете якось от сказати вже, ну я розумію, порахувати важко, але от скільком ви вже допомогли? От?
Я дуже завжди радію від того, коли люди отримують результат. І от нещодавно одна з моїх клієнток отримала стипендію на Summer School у Кембридж, вона з України, і я теж дуже рада за неї.
Мгм.
Це така чудова завжди для мене новина, тому що це, ви знаєте, це не залежить тільки від консультанта, до якого ви звертаєтесь. От якщо у вас там всі правильно документи будуть підготовлені, то ви поступаєте, якщо ви правильно там стипендію знайдете, чи дуже залежить від багатьох факторів. І деколи такими факторами є от такий останній крок, що, ну, неправильно написані документи і все переноситься на наступний рік. Але деколи це теж дуже багато залежить від ситуації. Наприклад, тому я завжди кажу, що треба поступати одночасно в декілька вузів, обирати паралельно декілька програм. Я також, коли поступала, я не поступила в Oxford, але поступила в Кембридж. Але я отримала від Oxford rejection, я не отримала навіть місце на програмі, не тільки стипендію.
Мгм.
Просто треба пробувати відразу налаштовуватися на те, що треба декілька варіантів розглянути. Завжди мати план B, план C.
Правильно. Альон, а скажіть, будь ласка, ще в мене запитання. От ви як професіонал, чи існують от гранти для українців, саме які приїхали по схемі, спеціальні гранти, да, для них?
Звичайно.
Ага, дякую.
Так. Дякую за це запитання. Дуже хороше запитання, і воно теж дуже часто з'являється до мене від клієнтів.
Мгм.
І я завжди кажу, що немає такого універсального якогось грантового офісу, який українцям на всіх напрямках, на всіх університетах може допомогти отримати якби фінансування.
Мгм.
Завжди треба розглядати кожен індивідуальний випадок. Навіть в моєму випадку це був грант, який був направлений на Eastern Europe. І це дало мені дуже багато можливостей, тому що цей грант відразу, мало того, що він був для Eastern European countries, він також був для Social Sciences. Це теж якби вже відсіює інші дисципліни, і для тих, хто, наприклад, в Education поступав, так як я, цей грант покривав навчання для цього напрямку, плюс країни. Так само і зараз.
По схемі, по якій приїхали українці, це один варіант, плюс треба ще дивитись, у якій дисципліні ви поступаєте, на якому рівні ви поступаєте, бо, наприклад, є гранти, які є тільки на магістратуру, є гранти, які є на PhD, є гранти, які є тільки для медичних напрямків. І тому не можна одразу дати таку одну якби формулу, по якій можна пройти, якщо ви українець, який приїхав от по цьому статусу, а треба обов'язково дивитися на індивідуальний випадок.
Альон, а ще запитання. Чи можна після, наприклад, українських вузів, да, поступити, от, зокрема в Англії, до аспірантури, чи взагалі, от яким чином тут можливі варіанти?
Так, можна, і це теж дуже хороше запитання, тому що багато людей сумніваються в тому, що так, Україна – це non-EU country, так, деякі університети вимагають європейський диплом. Але зараз є дуже багато університетів, зокрема, я нещодавно працювала з дівчинкою, яка з Manchester University, цікавилась Манчестерським університетом, і там вже дуже чітко розписано, який саме український диплом, навіть з транслітерацією, там спеціаліст, а не магістр, там як він у нас в Україні, наприклад, по-іншому формулюється, вони спеціально для українців ціле роз'яснення дають, як з українськими документами ви можете поступати на який рівень. Тому обов'язково треба звертатися до університету. Я завжди раджу з українськими документами, якщо немає зовсім ніякої, так, ніяких сертифікатів європейських чи англійських, є тільки український диплом, обов'язково треба його обговорити з Admission Office. Якщо от є університет, в якому вас цікавить програма, і вас, наприклад, на цей університет ви налаштовані, там є scholarship, на який ви можете подаватись, так, треба обов'язково звернутися в Admission Office. І перед тим, як запускати оцей величезний процес вступу, а я завжди кажу, що це 6 місяців мінімум, і найкраще це треба дати цьому рік, щоб поступити в університет. Перед тим, як запускати оцей річний процес вступу, готуватися до всіх цих тестів, здавати це все, писати ці всі документи, треба спочатку розібратися, що саме вимагає цей університет, і показати свої українські документи. І вони дуже хороші дають розгорнуті консультації, дуже детальні відповіді, що саме ваш диплом вам дозволяє.
Альон, а от щодо аспірантури, от якщо вже вирішили, да, наші українці йти ще вище вуза, от чи можливо це взагалі?
Це можливо, і в цьому випадку дуже важливим є індивідуальний контакт із супервайзером. Це у всіх країнах по-різному, але саме в Англії і також, наприклад, в Швеції дуже важливо визначитися, з ким ви хочете працювати. Перед тим, як поступати по всіх оцих формальних requirements, потрібно знайти професора, який є спеціаліст в темі, по якій ви хочете писати свій проект, І це може бути декілька людей з декількох університетів, і всім їм написати листа, зі всіма попробувати сконтактуватися, розказати про своє план дослідження. Це не обов'язково, що ви будете саме це робити всі там 3, 4 чи 5 років, але початковий план дослідження у вас вже є, так, є тема, з якою би ви хотіли працювати. І якщо ви знайдете професора, який є спеціалістом в цій темі, обов'язково треба спочатку знайти оцей контакт. І потім, коли вже з цим професором ви маєте, і він чи вона може дуже вас підтримати, тому що ця людина буде теж зацікавлена в тому, що працювати з вашою темою. І людина, з якою ви будете стільки мати багато спільного і дуже довго разом працювати, тому дуже важливо почати з пошуку супервайзера. Це моя порада з PhD.
Добре, Альон, скажіть, будь ласка, ще, якщо можна, кілька слів. От я знаю, що є якісь ще короткі курси і при Кембриджі, і при Oxford. Чи можливо якось туди, ну, не поступити, а якось пройти курс цей українцям нашим?
Так, чудове запитання, і дуже гарно, що ви про це згадали, тому що саме зараз літо і зараз це актуально. Кембридж і Oxford університети мають таке, що називається Institute of Continuing Education. Це якби професійні курси, які є поза оцими degree programs.
Ага, так.
Можуть бути, наприклад, там місячні, там, чи двохмісячні, чи може там декілька тижнів тривати професійні курси, які відбуваються саме в літній період, вони так і називаються Summer Programs. І якщо просто навіть зайти на сайт Oxford і Кембриджа і написати Institute of Continuing Education, ICE, так, то відразу відкриються оці всі Summer Programs, і на них теж, звичайно, на них не настільки ж складно поступати, як на магістратуру чи PhD, але на них теж є scholarships. І от нещодавно я працювала з дівчинкою, яка подавалась на стипендію саме для українців, саме для навчання на оцих summer курсах. І вона отримала, до речі, стипендію. І це теж чудові можливості. Починати з цього можна, навіть якщо ви плануєте далі навчатися на degree, з цього дуже добре почати, тому що це дає вам можливість вже в якусь тему, якщо, наприклад, це психологія, так, вже увійти в цю тему, в цю дисципліну з точки зору якби вже з англійської освіти на короткий період, і потім вже далі терміни вже і якісь формулювання, якесь бачення якихось subtopic ів вже вимальовується під час цього курсу, що дає вам можливість краще підготуватися на вступ до магістратури. Тому я дуже-дуже раджу оцей Institute of Continuing Education в Кембриджі та Oxford.
Так, Альон, тобто це після вищої освіти. Ці курси, ти не можеш піти на ці курси після коледжу, чи там після закінчення англійської школи, чи англійського коледжу.
Я думаю, що це треба дивитися по кожному курсу, який є requirements.
Ага.
Бо, наприклад, є такі курси, як курс Creative Writing.
Так.
Він може бути для всіх, він не вимагає якоїсь спеціалізації, вже якоїсь бази знань, щоб проходити цей курс.
Мгм.
І він є теж дуже, дуже, дуже цікавим і дуже корисним може бути як і для людини, яка вже закінчила магістратуру, чи яка вже збирається поступати в магістратуру, чи яка там вчиться на бакалавраті. Там є різного рівня курси.
Ясно. Альон, це були бездоганні відповіді на всі мої запитання. І останнє. Скажіть, будь ласка, як вас знайти?
Я є в інстаграмі Education Consulting UK, але ви залишите, звичайно, ці дані про мене і можна писати мені також на імейл. Я дуже рада поділитися своїм досвідом, дуже рада була б розказати більше. Якщо будемо мати ще одну зустріч, то є про що поговорити, буду дуже рада. І ще раз дякую за цю розмову.
Обов'язково. Обов'язково, Альон, обов'язково зустрінемося ще. Ну що ж, на цьому ми прощаємося з Альоною. До нових зустрічей.
До зустрічі!
Почуємось!